Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія, і якщо ми вже з вами зустрілися в цьому відео, це означає, що ви не байдужі до дешевих товарів з AliExpress. У цьому відео я покажу вам двадцять плюс цікавих товарів, які я знайшов на AliExpress, починаючи від одного долара. За нашою доброю традицією, я попрошу вас підтримати це відео вподобайкою авансом. Якщо не сподобається, потім приберете, це не питання. Якщо не підписалися ще досі на канал, обов'язково підпишіться. І, як завжди, вмощуйтесь в затишне прохолодне місце, беріть свої улюблені смаколики і дивимося чергову розпаковку. Ну і давайте розпочнемо сьогодні з оцієї посилки, відкриваємо її і дивимося, що там нам приїхало. А в посилці нас зустрічає ось такий товар. І це, якщо я не помиляюсь, має бути ліхтарик на вашу кепку. Давайте відкриємо. В принципі, тут більше нічого немає. І ось такий сам товар. Як ви вже здогадалися, це ліхтарик, який кріпиться на оцей козирьок, можна собі десь підсвічувати дорогу. Працює він від трьох батарейок формату три А. Шкода, що в комплекті вони не йдуть, і шкода, що він не на акумуляторі, бо, ну, якщо чесно, використовувати батарейки — це якось вже минулий вік, як на мене. Бачимо, що знизу у нас є зручна кнопка увімкнення, і, в принципі, більше нічого тут і немає. Так, ну що, добре, що батарейки, як завжди, під рукою, і давайте тестимо цей ліхтарик. Я його вже вмикав, тут виявляється лише один режим роботи. Дивіться, ось так він світить. Враховуємо, що тут в мене добре освітлення для того, аби знімати відео, і, в принципі, можу сказати, що для темряви це буде прям окей. Але враховувати те, що він дає ось таке світло, тобто воно йде плямою. Я чомусь думав, що воно буде або розсіяне, або йти якоюсь довгою лінією, бо світлодіоди тут розташовані ось так. Ну, маємо, як то кажуть, що маємо. Форма в нього, повторюю, вигин на кепці. В принципі, має бути зручно. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати, і вже наступна посилка в мене на столі. Так, ми її швиденько відкриваємо і дивимося, що тут нам приїхало. Так, судячи з усього, це має бути термометр. Дивіться, він йде в фірмовому пакуванні, що, в принципі, приємно. Але, якщо чесно, я думав, що це буде трохи більше. Так, давайте приберемо оці плівки і подивимося на нього ось так. Так, ну що, дивіться, і ось так вже виглядає наш термометр. Це в нас іде сучасний безконтактний інфрачервоний термометр. І, якщо чесно, тут вже вирішуйте самі, яким краще користуватися, яким вам зручніше. Наскільки вони точні, це ще залишається під великим питанням. Працює він, до речі, від двох батарейок формату три А, і ми зараз з вами його одразу і затестимо. І як ви вже можете бачити, батарейки вже в термометрі, і ви можете зараз помітити його дисплей. Не знаю, чи буде взагалі його видно на камеру, бо навіть так, дивлячись очима, його ледь-ледь помітно. Як бачите, він автоматично вимикається після десь приблизно десяти секунд бездіяльності. І давайте спробуємо заміряти температуру моєї руки. Так, тридцять шість і п'ять, тридцять шість і вісім. Так, дивіться, в цього термометра ще є додаткова кнопка, і давайте подивимось, що вона робить. Ага, дивіться, тобто в цього термометра навіть є кілька режимів вимірювання. Ось якщо вам буде помітно, є значок людини А якщо я натискаю, то перемикається на будиночок. Я так розумію, що це буде вимірюватись температура довкола. Ну, давайте, людину спробували, давайте спробуємо температуру довкола. тридцять чотири. Ну, об'єктивно кажучи, в мене в кімнаті явно не тридцять чотири. Не знаю, щось трохи прибрехує, і мені здається, що прибрехує в більшу сторону. Давайте, знаєте що, для цікавості я візьму свій більш дорогий від Xiaomi подібний термометр, і ми їх порівняємо. Так, ну що, як бачите, я приніс свій основний термометр, який використовую вдома, і він трохи дорожчий. Якщо не помиляюсь, це був якийсь суббренд від Xiaomi. Так, в нього вже є три режими роботи, тобто людина, довколишнє середовище і температура предмету. Давайте для точності експерименту візьмемо і там, і там вимірювання температури людини і виміряємо приблизно в одному і тому самому місці. Так, цей термометр нам показує тридцять шість і шість. І давайте візьмемо наш за два бакси. Так, приблизно в тому самому місці тридцять сім і п'ять. При тому, що він навіть, в нього є динамік, він <laughs> навіть сигналізує, що в мене підвищена температура. Не знаю, якщо чесно, наскільки варто довіряти цьому термометру, як на мене, це просто іграшка і сміття. Якщо це ще інколи можна використати, швиденько виміряти, то це взагалі сміття, як на мене. Ну, а я вже беру наступну посилочку, відкриваємо її і дивимося, що там приїхало. А це в нас товар, якщо не помиляюсь, для кухні. Так, це в нас, коротше, такі термостійкі накладки на кастрюлі. Навіть не на каструлі, а на ручки, аби не опіктися. Дивіться, ось такий у нас товар. Це у нас типу як термозахисна гума. Одягаєте на вашу каструлю, де у вас нема захисту, і, будь ласка, можна спокійно брати її гарячою. По якості, ну, ви самі все бачите, лиття, ось тут є залишки. Ну, в цілому товар коштував недорого, якщо не помиляюсь, там взагалі один долар чи навіть дешевше. Ну, а ми з вами їдемо далі, відкриваємо і дивимося, що там китайці нам прислали цього разу. Так, дивіться, тут у нас був якийсь пакетик, а в пакетику у нас ось така коробка. Цікаво. Поки що я навіть уявлення не маю, що воно таке. А, коротше, <laughs> це у нас такі, я навіть не знаю, це у нас <laughs> на цюцюрник чи на палічник. Коротше, це для геймерів. Одягаєте оці штуки собі на пальці, і вони легше ковзають по дисплею вашого смартфона, і можна краще грати в шутери. Не знаю, наскільки ця штука потребує тестів, але давайте одягнемо, подивимось, чи взагалі воно налізе. Дивіться, ось так, <laughs> ось так воно все виглядає. Коротше, на вигляд це просто тоненька шкарпетка. В цілому такі речі, в принципі, працювати будуть, тут нічого складного в технологіях немає. Прикольно, що до них їх одразу йде два комплекти, і прикольно, що є ось такий навіть металевий кейс для їх зберігання. Тобто вони не будуть у вас десь валятися, і навіть можна брати з собою, якщо <laughs> ви прям геймер-геймер. Ну, а наступна посилочка в мене на столі. Давайте подивимось, що там я цього разу дістав із тієї купи. І це в нас ось такі, я не знаю, що це таке, це швидше за все замовляла моя дівчина для манікюру. Це у нас, коротше, ось такі дерев'яні палички з дуже-дуже тоненькою кінцівкою, на якій є ось така ватка. По типу вушної палички, але трохи менших розмірів. Так, беремо з вами посилочку, швиденько її відкриваємо і дивимося, що там за товар. Так, а цього разу у нас щось цікаве. Це у нас якийсь браслет. Якщо чесно, товари замовляв давненько і можу не згадати. І що у нас тут за прикол? Ага, це у нас, коротше, браслет у вигляді кабелю для заряджання. Дивіться, ось так воно все збирається. В принципі, браслет виглядає доволі навіть пристойно. Це, знаєте, як типу зроблено під шкіру. Я бачу, що багато хто полюбляє такі браслети, і можна носити, і завжди буде у вас кабель для заряджання під рукою. До речі, оці ось кінцівки в нас ідуть металеві. На одній стороні у нас ю ес бі ей, ось такий незвичайний, а на іншому кінці у нас Lightning. Там можна було обрати, я обрав собі під iPhone. Не знаю, чи буду використовувати чи ні, але як екстрений варіант, який завжди під рукою, ну чому б ні. Коротше, подивився я на цей браслет за кадром, і <laughs> щось в мене закралися сумніви, що він взагалі на мене налізе. І в принципі я був правий. Як бачите, він ледь-ледь-ледь за... закрився на, на моєму зап'ястку. Коротше, такі браслети, вони точно не на чоловічі руки. Коротше, може дитині таке можна повісити, аби було завжди під рукою. Ну, а я вже взяв наступну посилку, відкрив її і показую вам товар, який тут знаходиться. Так, а товар у нас, це в нас щось по типу ручки. Ага, <laughs> коротше, це ручка з приколом. Я не знаю, мабуть, діти дев'яностих пам'ятають, всюди в школах, десь там біля школ, завжди були якісь бабки, які продавали якісь приколи. Типу наліпки, там, жуйка була, яка б'ється струмом, і була ще ручка, яка також б'ється струмом. <laughs> Якщо чесно, от натискати мені щось якось не дуже хочеться. Я розумію, що воно ледь-ледь мене вдарить, але ну, бажання, якщо чесно, немає, коли знаєш, що воно таке. Ну, давайте спробуємо. Так, що... <laughs> Щось китайці перемудрили, і воно ніхрена не працює. Всередині просто порожньо. Коротше, це навіть не ручка, тупо прикол. А, а, нічого собі. Ну, чесно кажучи, було неприємно. Я одразу навіть і не помітив, воно так ледь-ледь слабенько б'ється. В цілому, <laughs> річ не дуже приємна, якщо дати людині в руку, яка буде не знати, що воно таке, натисне. Приємного мало, скажімо так. Ну, коротше, діти дев'яностих можуть поностальгувати. Ну, а ми з вами продовжимо продовжувати і Наступний товар вже на столі. Так, це у нас якийсь гребінець. Ага. Коротше, це не гребінець, це, от, знаєте, для того, аби бути модним і красивим прямо в себе вдома. Це, коротше, такий гребінець, під який можна вдома зробити собі плавний перехід, коли підстригаєте волосся під машинку. Виконано воно все якісно, коштувало недорого і в цілому, якщо ви вдома самі себе підстригаєте під машинку, можна з допомогою цього стати дуже моднявим і красивим. Ну а ми з вами відкриваємо наступну посилочку. Так, а наступна посилка — це в нас щось велике. Дивіться, це в нас фреза. І фреза, судячи з того, що вона була в цій посилці, вона була, <laughs> коштувала два бакси, ну, може, трохи-трохи дорожче, може, два з половиною. Коротше, це фреза на акумуляторі. Ну, <laughs> я вже відчуваю, якої вона буде якості. Дивіться, ось такий у нас комплект. Дивіться, по пакету <laughs> таке враження, ні, ніби вже китайці десь ним корис-, цим користувалися. Так, і ось так виглядає сама фреза. По вазі вона, ну, взагалі просто, ну, взагалі там нічого немає, таке враження. Тільки ось тут по вазі відчувається, що ось тут встановлений якийсь моторчик простенький і все. Я вже відчуваю, який це трешняк. Ну, давайте встановимо якусь насадку і <laughs> щось спробуємо, чи буде воно взагалі працювати. Давайте ось, ось цю для прикладу візьмемо. Жодної фіксації, <laughs> просто вставляєте і воно вже там. Нічого собі! А як воно деренчить? <laughs> Подивіться, як відцентрована насадка. Оце я розумію рівень. Так, мені здається, я вже щось зламав. Так, <laughs> дивіться, щось пішло не по плану. Чи воно таки потрібно? А. Ні, я хотів сказати, що а, я зрозумів. Ні, я нічого не зрозумів. Це просто якась хрінь, яка виїжджає. Так, а як тебе тепер вимкнути? Боже. Спроба номер два. Ну, так вже значно краще, якщо чесно. Але деренчить воно все одно. Ну, хоча б насадка вже обертається більш-менш стабільно. Шайтан машина, як тобі, як тебе вимкнути? Зафіксуй. О, все, наче вимкнув. Так, коротше, дивіться, потужність в неї, ну, відверто ніяка. Її можна просто зупинити навіть об палець. Коротше, <laughs> що ми хотіли за два бакси? Як ти... Коротше, все, вимкнулось і добре. Боже мій. Це швидше за все одразу йде в смітник. Ну що, давайте продовжимо цією посилкою. Та шайтан-машинка мене прям, <laughs> якщо чесно, навіть трохи лякає. Вона ще за кадром кілька разів вмикалася. Сподіваюсь, не потрібно буде чекати, поки в неї висадиться акумулятор. Так, поки ми там спілкувалися, я вже відкрив чергову посилочку і показую вам товар. Це в нас, коротше, магнітне кріплення для пультів керування. Частенько десь по хаті валяються пульти, я гадаю, це проблема не тільки в мене, що потім важко щось знайти. І ось таке кріплення це для того, аби кріпити пульт саме в тому місці, де ви хочете. Наприклад, пульт від кондиціонеру десь на стіні, аби там не свер-, не сверлити нічого, не ставити отой, оті всі кріплення, які йдуть в комплекті, оті огидні пластмасові штуки. Коротше, можна придбати ось таке. Є двосторонній скотч, оцю частину кріпите на стіну, а ось цю металеву штуку прикріплюєте до самого пульта. І можна легко її потім вішати на магніт. До речі, магніт тримає прям добре. От зараз я вже, мабуть, його і не відірву. Коротше, ось такий товар в комплекті йде одразу два кріплення. В принципі, нормально. Коштувало воно, воно там копійки. Так, ну що, наступна посилочка. Відкриваємо і дивимось. Ага, дивіться, тут одразу навіть два товари. Тобто, швидше за все, це було плюс-мінус в одного китайця. Ну, давайте почнемо з цього товару. Це в нас, коротше, перехідник під нашу європейську розетку з будь-якої. Тобто американська, китайська, британська, будь-яка перетворюється на нашу стандартну європейську. Так, дивіться, ті, хто замовляють в Китаї, швидше за все стикалися з тим, що іноді китайці присилають свої товари з своїми китайськими е, вилками оцими і кладуть в комплект ось такі перехідники. Оце, якщо чесно, ну прям сміття-сміття, я не знаю, це прям шлак. Оце, ця штука в мене проробила, мабуть, тиждень і все, просто вона відмовляється працювати. Здавалося б, що тут може бути не так, що тут може <laughs> взагалі зламатися, але ця хрінь не працює. Є сподівання, що ця штука буде трохи якіснішою, і можемо з вами порівняти, що габарити ну прям реально трохи економиться. Майже в два рази ця штука менша. Тобто не так сильно буде стирчати з розетки. В принципі, виглядає якісно. Так, і другий товар з цієї посилки — це в нас ось такий перехідник. Давайте його відкриємо. Пакетик, як завжди, у нас... Ага, дивіться, це в нас не перехідник, це в нас трійник. Тобто, якщо вам потрібно в одну розетку вимкнути одразу кілька приладів, це ось така штука вам підійде. Я, до речі, таких не бачив в нас. В нас зазвичай продається щось доволі велике і громіздке. А це в нас воно ось так гнеться, вигибається, але, якщо чесно, ось такому я б навряд чи довіряв щось потужне в розетку вмикати, бо, погодьтесь, <laughs> не викликає воно, якщо чесно, якоїсь довіри. Хоча написано шістнадцять ампер має витримувати. Є у нас ще додаткові три розетки і, до речі, зверніть увагу, що вони, якщо не помиляюсь, також йдуть типу універсальні під китайську і під європейську. Ну, не знаю, наскільки ця річ буде якісною, але в цілому щось в неї увімкнути можна, по типу там пральної машини <laughs> я б сюди не радив. Десь, якщо у вас обмежений простір, можна придбати і використовувати. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку.
Так, а в цій посилці у нас теж щось велике і в коробці. Дивіться, це доволі популярний товар на AliExpress. Це у нас типу капучинатор для того, аби робити пінку для вашого, для вашої кави вдома. Щось я так все брутально відкрив. Дивіться, ось така штука. Мені здається, що багато хто з вас подібне бачив. Оця штука вмикається, якщо вона вмикається. Так, ага. Ну, звісно, що китайці жодних батарейок нам не поклали. Так, ну що, вставив я вже батарейки і давайте її увімкнемо. Ага. Тобто, ага, все ж таки фіксація є. Мені здалося, що немає фіксації кнопки, але мені здається, <laughs> що воно так працювати не повинно. Ні? Дивіться. У-у-у! Щось, щось пішло не так з цим товаром. Мабуть, це все ж таки якось має працювати більш в лагідному форматі, бо ну, це просто неможливо втримати в руках. Дивіться, як воно вібрує. Цим користуватися буде точно незручно. Я розумію, що для обертання і для того, аби зробити пінку, воно має бути ось так, але оця штука якось в руках має бути, ну, <laughs> хоча б якось триматися. Дивіться, вона просто живе своїм життям. Ну, коротше, ось такий товар. В цілому такі штуки є як на батарейках, так і на акумуляторах, і, в принципі, можна щось обрати нормальне. Не знаю, чи вони всі так працюють, але, як на мене, ось так не повинно бути. В цілому річ прикольна, якщо ви полюбляєте каву вдома. Ну, а ми з вами їдемо далі, відкриваємо і дивимось. Так, а це в нас... Це, коротше, такі штуки для того, аби вашим квітам вдома було що пити, коли ви, наприклад, від'їжджаєте, або підтримувати постійну вологу. Сюди набирається вода, встромляється оце все діло в ґрунт, і я так розумію, що вода буде поступово е, проникати в ґрунт і підживлювати вашу рослинку. Дивіться, в комплекті одразу йде дві ось такі штуки, і вони в формі якихось пташок. В цілому виглядають вони нормально, зроблені повністю із пластику, і турбуватися, що вони якось не доїдуть, не варто. Я, якщо чесно, думав, що вони будуть скляні, але так, в принципі, теж нормально. Наступна посилочка, відкриваємо, і щось з неї випадає. Дивіться, одразу йде якесь фірмове пакування. Завжди приємно навіть такі дешеві товари розпаковувати, коли є якесь фірмове пакування, а не просто кинуто в пакет китайцями. Так, якийсь у нас девайс, дивіться. Так одразу, якщо чесно, і не зрозуміло, <laughs> що, що воно таке. Мабуть, десь щось має відкриватися. Коротше, це просто у нас зубна щітка, дивіться. Типу, як взяти з собою в багаж, аби не займало багато місця. Ось така складна зубна щітка. В принципі, як туристичний або такий, знаєте, похідний варіант, чому б ні. Виглядає воно ще більш-менш пристойно, якщо чесно. Я бачив іноді зубні щітки і набагато гіршої якості за більші гроші. Дивіться, в кейсі навіть є отвори для того, аби це все діло не запріло там, коли ви це все складете, і має провітрюватись. Коротше, ось такий товар. Ну а ми з вами беремо наступну посилку і відкриваємо. Так. І на перший погляд у нас тут купа-купа якихось пластикових штук. Давайте подивимось.
Це в нас, коротше, я так розумію, одноразові контейнери для всілякої рідини. Тобто сюди можна набирати шампуні, гелі, я не знаю, якісь крема, і це все діло можна з собою брати в дорогу. Ось такі пакетики, вони у нас закриваються, і на кожному пакетику ще є ось така кришечка, тобто вичавили собі скільки потрібно, закрили і, будь ласка, поклали собі в багаж. В принципі, прикольна штука, щось подібне кладуть в готелях по типу як косметика одноразова. В комплекті у нас таких штук іде десять пакетиків і по п'ятдесят мілілітрів, здається, я замовляв. Там, якщо що, можна було обрати різні об'єми і різну кількість. В принципі, мені здається, десять штук це прям нормально, вистачить надовго. Ну, а я вже взяв наступну посилку, відкрив її і показую вам, що там всередині. Так, доволі важка штука. Щось у нас тут пластикове. Давайте подивимось. Це в нас типу органайзер, мультитул, на всі випадки життя, коротше. Це в нас ось такий кейс, у якому зберігається кабель для заряджання і купа-купа різних перехідників. Так, давайте дістанемо це все діло. Дивіться, ось такий кабель. Він іде коротенький. Одразу кабель іде Type-C на Type-C, і в комплекті є перехідники, будь ласка, вам під Lightning, під micro ю ес бі, і якщо, наприклад, старий, стара зарядка, там, де використовується вихід ю ес бі ей, можна, будь ласка, ще й перехідник під ю ес бі ей. Це прям взагалі кайфово. Також в комплекті є ось така скрепка для витягання сім лотків. Це прям кайфна штука, хочу вам сказати. Воно потрібно не завжди, але коли потрібно, цього завжди немає під рукою. В цілому, ось таку штуку кинути собі десь в рюкзак, прям нормальна тема. Так, і я так розумію, що тут ще в нас типу як підставка під смартфон. Так, можна тут закріпити смартфон. Зрозуміло, що зарядка тут буде не швидка, не там не шістдесят, не сто ват, але підзарядитися точно ви зможете. Ну а ми з вами їдемо далі, не зупиняємось і відкриваємо щось велике наступне. Якщо чесно, так по е, дотику я можу сказати, що мені здається, воно там зламалося. Тому давайте відкриємо і подивимось. Намагаюсь відкрити обережно. Це у нас також, коротше, приблуда для кухні. Це в нас ось такий змішувач механічний. Тобто, коли ви його натискаєте, оця штука буде обертатись. Дивіться, зараз спробую продемонструвати. Тобто, там є механізм, ви стискаєте і воно вам перемішує. По типу ручного блендера. Раніше там треба було вручну все це діло робити. Є ще ось такий варіант, якщо немає блендера електричного. Виглядає все це діло прям пристойно, хочу вам сказати, зроблено все з металу, начебто і навіть ця штука металева. Оце все діло металеве, виглядає нормально. Оці штуки, а, дивіться, вони були в транспортному положенні, тобто їх ще можна розгорнути і, будь ласка, ось така, ось такий вінчик у вас вже готовий до використання. Прикольна штука, прям можна використовувати без сумлінь. Ну що, давайте подивимось на ось цю посилочку. Прийшла вона в такому незвичайному пакеті.
І це в нас, це знову товар моєї дівчини, це, коротше, вона замовляла знову, типу, як органайзер для своїх наліпок у вигляді такого ось блокноту. Як завжди, купа дома, вдома наліпок, вона вже колись замовляла, і той був не по розміру тих наліпок, які в неї є. Боже, як це все діло складно. Дивіться, ось така штука. Сюди у кожен файл можна запхати наліпки і можна їх обережно зберігати зручно, ніде воно не валяється, не розкидане, все в одному місці. Виглядає, в принципі, нормально. Ну, а я беру наступну посилочку, обережно її відкриваємо і дивимось. Так, і це в нас комплект, мені здається, що пінцетів. Так, цікаво, це вже я точно не замовляв. Дивіться, ось так це все діло виглядає. Я, якщо чесно, мало що розумію в цьому ділі, але вони, ну, ну прям дуже-дуже тоненькі. Мені здається, що це прям, ну, для якоїсь <laughs> ювелірної роботи. І ще є ось такий. Коротше, три металевих пінцети. Не знаю, наскільки воно якісно, оцінити не можу, бо навіть не розумію, на, на що воно використовується. Але в цілому виглядає пристойно. Ну а ми з вами продовжуємо відкривати пакунки і дивимось, що там в нас далі. Так, а далі в нас, як не дивно, це якісь пакети. Пакет в пакеті і ще кілька пакетів. Коротше, <laughs> це в нас термовсадочна плівка для пультів. Ну, знаєте, бабусі частенько полюбляли замотувати в пакети. Оце вам, будь ласка, хто полюбляє такі речі, береже свої пульти. Ось, будь ласка, китайці для вас знайшли рішення. Це ось такий пакет, ви його одягаєте на будь-який пульт, закриваєте і звичайним феном нагріваєте цю плівку, і вона зменшується і запаює вам пульт. Розміри, якщо що, в китайці були різні, тобто, ну, можна підібрати на будь-які свої потреби. В комплекті їх тут прям, ну, відверто скажімо, до хріна. Вистачить на все життя <laughs> вашої техніки. Наступна посилочка вже на столі, і давайте подивимось, що там приїхало. Ага, дивіться, це в нас навіть фірмовий товар від Baseus. Цікаво. Якщо він в цій розпаковці, значить він коштував або до двох доларів, або трохи дешевше двох. Точніше, трохи дорожче двох. Так, і це в нас, як ми вже бачимо, карт-холдер для смартфону. Має бути для айфонів, але я так розумію, що ця штука у нас універсальна. Дивіться, тут є захисна плівка і це клеїться на будь-який смартфон. До речі, зроблено прям якісно, приємно. На дотик, от хочу вам сказати, це прям дуже-дуже ніжний такий силікон. Прям реально приємно. По товщині ця штука, відверто скажімо, не дуже товста. Вона навіть менша, мені здається, за деякі чохли на смартфон. Сюди ви, коротше, приклеїте на смартфон, вставляєте сюди картку і, якщо потрібно, знизу можна, дивіться, є отвір для того, аби зручно все це діло діставати. Тут це, в принципі, намальовано. Якщо що, комусь потрібно, будь ласка, ось такі штуки також є на AliExpress. Ну що, купа посилок за кадром потрохи зменшується, і ми наближаємось до фіналу. Давайте відкриємо чергову посилочку і подивимося, що тут таке. Не знаю, якісь спонжики. Демонструю.
Аби прекрасна половина людства, яка мене дивиться, могла оцінити. Коротше, це ось такі штуки, щось для макіяжу, я так розумію. Тут є ось якісь спонжики. Дівчата, це ж спонжики називаються. Вони навіть є різної форми, дивіться, тут повністю круглий, а тут трохи за-, загострений. І ще є кілька додаткових насадок. До речі, насадки у нас виглядають однаково, якщо чесно. Давайте, вони вже повипадали. Є дві круглі і дві загострені зверху. Не знаю, що воно таке, на що потрібно, але в принципі нормально виглядає. Якщо комусь потрібно, посилання, як завжди, в описі. Так, наступна посилочка. Давайте її подивимось. Ага, це в нас, коротше, фільтри для води. З-, я у минулій розпаковці показував вам душову лейку. Якщо що, десь тут вам буде підказка на те відео. І там використовуються ось такі фільтри. В принципі, доволі такі штуки популярні. Вони йдуть з різними душовими лейками з Китаю. І, в принципі, якусь функцію вони все ж таки виконують. Бо я дивився, в нас трохи почорніше. І це в нас комплект змінних таких штук. Тут їх десять фільтрів, вистачить прям на дуже довго. Ну що, ось такі в нас були сьогодні товари на розпаковці. Свої враження про товар, як завжди, можете залишати в коментарях до цього відео. Я всі коментарі читаю і по можливості відповідаю. Ну і на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.